І так, про що ж сьогодні піде мова? Старе кравецьке правило говорить: добре відпрасовано, наполовину пошито. І так, це правило актуально і сьогодні, бо правильна волого-теплова обробка виробів така ж важлива, як і точність при пошитті. Основним обладнанням для волого-теплових робіт є праска з регулятором температури. Найкраща праска – це праска з парогенератором. Праска повинна мати гладку підошву. Для чищення праски потрібно застосовувати спеціальні засоби для чищення, які не містять абразива. Дуже зручна підошва з тефлону, яка кріпиться до праски. Тефлонова підошва не тільки захищає основну підошву, але також попереджує утворення плям та лоску під час прасування. Також необхідна прасувальна дошка або прасувальний консольний стіл, який має базову конструкцію та установку додаткового нагрівання прасувальної поверхні, а також може мати режим вакуум відсмоктування. Консольна дошка обтягується сукном, парусиною або полотном, оснащена підставкою для праски з правого боку і оприскувачем. На підлозі під ногами обов'язково повинен бути гумовий килимок. Ще одним обладнанням є преси. Преси найчастіше застосовуються у вологотепловій обробці, тому що вони значно підвищують продуктивність праці, поліпшують якість обробки виробів і полегшують працю виконавця. Ще одним обладнанням є це пароповітряний манекен. Його вже застосовують при прасуванні і відпарюванні готових плечових швейних виробів. Виріб, одягнений на манекен, піддають послідовному впливу пари і гарячого повітря, у результаті чого всі нерівності тканини розправляються і виріб просушується. Пристосуванням для вологотеплових робіт є колодки. Колодки використовують для поліпшення якості оброблювальних виробів, а також полегшення виконання вологотеплових робіт.
Це різноманітні колодки. Вони бувають різної форми, залежно від операції, які на них виконують. Колодки можуть виготовлятися із деревини твердих порід, також вони можуть мати і металеву зварювальну конструкцію. Пропрасовувач. Пропрасовувач потрібен нам, коли ми прасуємо з лицьового боку особливо чутливу до нагрівання тканину. Для цього краще використовувати білу батистову тканину, тому що через неї добре видно місце, що прогладжується, і при прасуванні не утворюються складки або прим'яті місця. Під час обробки верхнього одягу використовують бортову тканину, а для легкого одягу відбілену, лляну чи бавовняну тканину. Якщо ваша праска без зволожувача, то цю тканину можна зволожувати. А тепер ми з вами поговоримо про температуру прасування. Температура нагріву праски залежить від тканини. Бавовна і льон можна прасувати дуже гарячою праскою, тоді як синтетичні волокна не переносять великого нагріву. При прасуванні тканини зі змішаних волокон температуру нагрівання праски встановлюють завжди, орієнтуючись на найменш стійкі до нагрівання волокна. Краще всього перед прасуванням зробити пробу праскою на клапті відповідної тканини. Льон, бавовна, вовна, діолен, тревіра потребують зволоження при прасуванні. Але волога може після висихання викликати волокнистість поверхні тканини. І важливо пам'ятати, з лицьового боку слід прасувати тільки через суху тканину. А що ж із тканинами, які мають довгий ворс? Наприклад, м'який драп, верблюжа шерсть, велюр та інше. Треба прасувати тільки з виворітного боку, без сильного натиску парою і без заключного прасування через суху тканину. Тому що в цьому випадку зминається ворс, який вже неможливо буде підійняти. Шовк, віскоза, ацетат можна прасувати сухими, але швидше вони прасуються з парою. Однак при прасуванні через вологу тканину потрібно проявляти обережність, щоб на тканині не залишилися плями. Для цього спочатку вологий пропрасовувач краще пропрасувати окремо.
А ось якщо у тканині знаходяться металеві нитки, потрібно пам'ятати, що такі нитки переносять невеликий нагрів праски і дуже бояться вологи, від чого нитки можуть стати матовими.